Друзі, вітаю! Неділя 31 березня, Великодня неділя. Вітаю усіх, хто сьогодні святкує свято Воскресіння Господнього. І бажаю світла усім нам, світла надзвичайно потужного, світла, яке підтримує нас, світла, яке нас об'єднує, і світла перемоги. Це для нас дуже важливо. Тому гарної святкової неділі тим, хто сьогодні буде відзначати це свято. Дійсно, сьогодні такий сонячний день, принаймні в Києві. Бажаю, щоб і у вас він таким був. Ця неділя така ж сонячна і в містах без обстрілів, бажано особливо прифронтових, прикордонних, в Харків, Херсон, Запоріжжя, Суми. Про всіх пам'ятаю, всі знаю, дякую, що ви мені пишете. Я зараз тільки отримую повідомлень від вас і в особисті, і тут в коментарях на Ютубі цікавитись, тому я буду вас інформувати, скажімо, про міста по мірі того, як буду отримувати інформацію. І про Сумщину я бачив, і про Херсон питали, Запоріжжя, буду вас інформувати. Тому бажаю вам цієї світлої неділі сьогодні. А Росія, звичайно ж, в дусі справжніх антихристиянських цінностей і традицій. А це ж на словах патріарх Кирил бореться із сатанізмом, як вони кажуть на Заході. А на ділі він справу цього сатанізму підтримує, як ми бачимо, тому Росія не змогла втриматися, щоб не здійснити чергову терористичну атаку. Обстріли тривали і поширювалися територією України, був атакований південь, на Одещину летіли дрони, на Миколаїв, ракету Харківщина була під вогнем окупанта, Херсон. Так само летіли ракети в Стрий, в район Стрия на Львівщині. Була застосована стратегічна авіація, літаки Ту-95, пуски з Саратовської області. Ну, тобто традиційно, звідки Росія їх здійснює. Українські сили змогли збити те, що змогли. Звичайно, коефіцієнт становив при цьому десь 0,5-0,6, тобто 50-60% збитих цілей це по ракетах, по шахедах це 90% було збито цих цілей. Хороші результати, на жаль, не все вдається, тому що потрібно більше систем і засобів протиповітряної оборони. Що про Кирила я ще, до речі, скажу, там дещо, що вони пропонують, але зараз скажу про те, що міг ворог атакувати. Видно, що під прицілом російських військ перебуває українська енергетика, і якщо раніше це були тільки ТЕЦ, ГЕС, ми бачимо, то зараз вони орієнтуються і на газосховища.
Деякі інформаційні агенції повідомляли, що ще минулого тижня Росія цілила в Дашавське газове сховище. Це одне з чотирьох найбільших газосховищ України. Входить дійсно в таке велике, і там може зберігатись не тільки газ український, а газ європейських компаній. Тобто, що Росія таким чином хоче зробити? Вони хочуть продовжувати створювати проблеми, і крім того, це ескалація проти Європи. Тобто, треба розуміти, що це вже ескалація саме проти європейських країн. Росія перевіряє реакцію. Як мали би відреагувати на цей черговий виток ескалації наші західні партнери? Дуже просто, наприклад, у вигляді таурусів від Німеччини, якими можна було би вдарити по об'єктах ворога в Криму, перерізати їхню логістику. Наступне – це збільшити військову допомогу. Наступне – це збільшити фінансування на підтримку України. Знову ж таки, ухвалити наступний санкційний пакет проти Росії, попри що, тому що особливо проти сектору енергетики. Вони намагаються знищувати нашу енергетику, так давно вже мали би бути запроваджені санкції проти Росатому, до чого закликала українська влада. Я про це говорив неодноразово. Тобто це просто те, що вкрай необхідно зробити. І ось Росія перевіряє, як далеко їй можна зайти, що вона може зробити, а що ще. Тобто вони свідомо провокують, і реакція Заходу на це має бути серйозна. Тобто не можна давати слабинку, не можна демонструвати їм, що Захід може десь поступитися. За жодних умов. Має бути стійка, чітка підтримка України і захист східного флангу НАТО. Росія має отримати ці меседжі. Це означає збивати їхні ракети, куди б вони не летіли, Польщу, погрожували Румунії шахеди чи іншим місцям. Це означає рішучу і пришвидшену підтримку України. І це жодного кроку назад в підтримці України. Ось це має бути позиція. І, звичайно, що Україні треба дати можливість так само відповісти на ось цю ескалацію. Тобто, сподіваюся, що у нас буде можливості запустити відповідну кількість безпілотників по російських військових об'єктах, об'єктах військово-промислового комплексу, їхніх НПЗ, далі, їхній хімічній промисловості, їхніх інших заводах для того, щоб ослаблювати агресора і ослаблювати виробництво їхньої зброї, боєприпасів, снарядів і ракет. Це так само про українську відповідь, оскільки ворог намагається свідомо знищити нашу енергетику, це помітно для того, щоб викликати і економічні проблеми, спробувати деморалізувати суспільство, викликати страх і паніку, але ми бачимо, я принаймні точно спілкуючись із вами, мої шановні підписники, або ті, хто глядачі, але закликаю вас стати підписниками і підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео, залишити ваші відгуки. Так от, я бачу, що дух він такий незламний. Дещо про фронт. Українські війська тримають оборону, доволі таки впевнено відбили потужні атаки на Донецькому напрямку. Ворог намагався просуватися, вимушений був відійти і зазнав серйозних втрат. Насправді, під час однієї з атак буквально було втрачено щонайменше 10 танків, було втрачена велика кількість живої сили ворога, і вони вимушені були відходити. Тобто Україна дійсно стабілізує фронт, використовує всі сили і засоби, аби завадити окупанту просуватися. Ми це бачимо і це фіксується. Звичайно, що не варто очікувати, що зараз одразу станеться якийсь перелом. Російські війська намагаються наступати. Ініціатива у них. Вони і те, що можуть мати тактичний певний успіх, це даність. Тобто треба це розуміти. От ви мені часто пишете і запитуєте, а що ж українські сили десь відійшли з позицій, а десь там ворог мав успіх? Так, тому що це війна. Так, тому що так буває. Не може бути статичного фронту. Це ще не повноцінна позиційна війна, коли ні кроку там жодна зі сторін не може вийти і ступити, і фактично вже вперлися. Це все ж таки ще така війна, вона і не має стрімкого просування, тобто ворог не має, на щастя, українські сили блокують і затримують. Але з іншого боку, вона ще й не в тій фазі, коли вона остаточно позиційна. Тримають наші сили ці удари, наносять по ворогові дуже серйозні втрати. І, в принципі, це якраз те, що Україна шукає способи, як, очікуючи допомогу від партнерів, що вона надійде до нас, стримувати окупантів, використовуючи максимально ефективно всі сили і засоби, які є у нас на сьогодні. Як казав президент України Зеленський в одному з інтерв'ю, що так, у нас складна ситуація, якщо не буде допомоги від США, ми вимушені будемо іноді навіть десь і відходити з позицій, але Україна шукає зараз можливостей, щоб цього не робити. Тобто все одно не сидять на місці наші військові, все одно розробляються плани, виходячи із тієї обстановки, ситуації і реалій, в якій ми зараз на сьогодні є. Тепер дещо про допомогу. Є хороша новина і не дуже. Почну, мабуть, з не дуже. А справа в тому, що міністр оборони Естонії заявив про те, що зараз ще все ще не вистачає повної суми коштів на закупівлю снарядів за чеської ініціативи. Цікаво було б, звичайно, ну це комерційна таємниця, але цікаво було б подивитися ціну, за скільки чеські компанії купують ці снаряди і за скільки потім продають, за скільки потім вони оцінюють їх передачу Україні. От цікаво було б подивитися і дізнатися, скажімо так, які ж це могли бути, які ж це, скажімо, суми. Так, тому що ми розуміємо собі прекрасно, посередницькі послуги, все, і ціна десь завищується. І те, що ціна завищується, це якраз і, скажімо, впливає на те, що потрібно більше коштів. Тут потрібно розібратись. Я сподіваюся, що Україна вийде на цей ринок. Нам потрібно виходити на ринок. У нас є компанії-посередники, у нас є спецекспортери. Нам потрібно на рівні держави піднімати це питання. Потрібно виходити в Європу, говорити з партнерами, говорити з третіми країнами, що ми так само можемо закуповувати. І так само можна надавати кошти Україні. Подивимося, чиї контракти будуть прозоріші ще. Тобто це теж над цим працювати, що у нас можуть бути будь-які там наглядові ради, які залучаються, нехай будуть іноземні компанії, незалежні експерти, дивляться, щоби там ніхто ці кошти нікуди, скажімо так, не роздерибанив чи не розікрав, не було корупції. Але і нам самим також потрібно, це має бути завданням держави, виходити на зовнішні ринки, обговорювати з партнерами постачання снарядів, здійснювати їх закупівлю і подальшу доставку на фронт, де вони є дуже потрібними. Тому що, знову ж таки, ціна, розумієте, ціна. Тобто, наскільки ціна зростає, і зараз партнери, які можуть виділити кошти. І тому, поки Європа шукає це і там посередництвом займаються, ну так працює ринок зброї, важлива допомога Сполучених Штатів, все ж таки, щоб вони вирішили це питання. І я думаю, що є два
Допомозі США, я думаю, є два моменти, які дають все ж таки промінь надії. Це те, що виборці Нікі Хейлі, які підтримували Нікі Хейлі впродовж праймеріз республіканської партії, вони все ж таки більше підтримували Україну. І Нікі Хейлі говорила про важливість надання допомоги для нашої держави. І було помітно це по polls, тобто по запитувань, які відбувались. А отже, Трампу для того, щоб заручитися підтримкою голосів і отримати зараз такі важливі на виборах голоси тих республіканців, які були за Хейлі, вочевидь, вигідно було би зараз навпаки пришвидшити розгляд питання в Конгресі про надання допомоги Україні. Тобто тут є абсолютно логіка і є вигода. А саме вигода – це Та категорія, в якій Трамп теж може думати. Плюс, я думаю, що є шанс зайти навіть далі. Чому б не підняти республіканцям взагалі питання, що цієї допомоги може бути недостатньо. Давайте дамо Україні атакамси, давайте дамо інші засоби, давайте підемо далі і проявимо рішучість, і продемонструємо, що республіканська партія готова допомогти навіть більше, ніж демократична. Чому б це не використати в елементах виборчої кампанії, що теж може бути сприйнято як рішучість? Тому перше – завоювання підтримки виборців Хейлі. Друге – це все ж таки Defense Industry, оборонна індустрія США. Вони чекають на замовлень, вони чекають на те, що будуть відкриватися ринки, вони чекають на те, що буде збільшено виробництво зброї і постачання її, зокрема, до України. Тому це теж вигідно з економічної точки зору, і сподіваюся, що все ж таки, знаєте, ось ця великодня пора вплине позитивно на республіканців, де багато віруючих людей, на них зійдеться благодать, і вони проголосують підтримку Україні. Ми на це дуже розраховуємо і дуже очікуємо, і нам це потрібно. І повірте мені, як тільки Україна почне отримувати більше пакетів допомоги, більше пакетів озброєнь, боєприпасів, снарядів, одразу буде змінюватися ситуація на фронті в гірший бік для Росії і в кращий бік для нас. Ось це те, що потрібно розуміти про допомогу. Японія готується до можливої війни Китаю з Тайванем. Ця новина пройшла, багатьох, я бачу, вона дещо здивувала, мене ні. Раніше було відомо, що Японія готується до того, що якщо буде військове вторгнення Китаю на Тайвань, то Японія має стати таким собі хабом для Тайваню, як для нас Польща була. Тому і є, в принципі. І відіграла велику важливу роль в допомозі Україні, за що ми, безумовно, вдячні. І ось тому японці зміцнюють свій південь, розглядають різні сценарії. Взагалі цікаво, тому що в Японії трансформується підхід до пацифізму, до ось цієї відсутності мілітаризму. Тобто Росія, Китай, вони здатні розбудити ось цей японський мілітаризм. А японський мілітаризм, повірте мені, це буде там не переливки всім, хто з Японією буде мати справу. Це просто відомо дуже точно з історії. Тому, якщо там Росія або Китай хочуть для себе проблем, якщо вони розбудять цей японський мілітаризм, буде дуже складно. Але японці діють абсолютно правильно, прагматично, зміцнюють свою безпеку, оборону і готуються до можливих потенційних викликів. Тобто політика тут правильна. Лукашенко, сидячи в Ошмянському лісництві, значить, зі шпіцом, він гладив білого такого шпіца, військові стояли, він почав їм читати лекцію, що от ворог готує якісь плани по Сувалському коридору, маємо бути готові до того, щоб протидіяти. От, ну, звичайно, розкрив котре плани, до чого може готуватися Росія і Білорусь, які військові плани вони виношують. Перекриття все ж таки Сувалського коридору залишається на порядку денному.
у Білорусі і у Росії. Лукашенко це зливає Заходу свідомо для того, щоб, ну, скажімо, зм'якчити свою вину, коли буде вирішуватись його доля в майбутньому, щоб, скажімо так, якісь пом'якшуючі обставини були. Тому він час від часу видає плани, що їх цікавить Сувалський коридор. Зараз більш активніше, тому що були підстави вважати, що це міг бути відволікаючий маневр, але він не відволікаючий, тому що це перекриття сухопутного сполучення країн Балтії з Польщею і з НАТО, і це все ще актуально залишається для Росії з точки зору можливого нападу на Литву. Тому країни НАТО, наприклад, Нідерланди, тимчасово, скажімо, перемістили один Петріот до Литви для того, щоб гарантувати там безпеку. Але Петріоти потрібні і нам. І тому, до речі, це одна із причин, чому Росія, Білорусь там демонструють активність, щоб там були ці системи, їх не було в Україні. Це теж треба розуміти. Але загрози є. Ну, але Лукашенко здає ці плани, і з цим білим шпіцом, знаєте, він виглядає вже ще більш куметно, насправді. Дякую вам. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе, тримайтесь. Хорошої вам неділі. Слава Україні!